Начальник відділення піротехнічних робіт, старший лейтенант Зубко Василь. Е, На місці виявлення було встановлено, що даний вибухонебезпечний предмет є мінометною міною вісімдесят два міліметри та відноситься до першої категорії небезпечних, тому це дозволяє його транспортувати до місця знищення, що буде в подальшому зроблено. Е, Під час того, коли ви, е, виявляється якийсь підозрілий предмет, який схожий на вибухонебезпечний, ні в якому разі не потрібно брати його в руки, перевіряти, з чого він складається і тому подібне. Потрібно зателефонувати за номером сто один або сто два, визвати спеціалістів, і вони вже далі приїдуть і будуть встановлювати, до якого боєприпасу чи дійсно він вибухонебезпечний відноситься. Е, несуть небезпеку, тому що ніхто не знає, е, під час якої ситуації, коли можуть вони вибухнути, тому потрібно бути обережним з даними предметами.